Доброго дня всім! Мене звати Ксенія і я юрист компанії NewWorkers. В цьому відео я хочу розказати вам дуже важливу інформацію, яку ми щойно отримали від SIRI на рахунок українських закордонних паспортів чоловіків у віці від 18 до 60 років, термін дії яких закінчується або вже сплинув. Якщо ви знаходитеся в Данії на робочій візі або візі по супроводу, та строк вашої візи закінчується, оскільки закінчується термін дії вашого паспорту, SIRI рекомендує все одно подавати вам заяву про продовження вашої діючої візи завчасно. SIRI наразі ще не прийняло рішення про те, як вони будуть розглядати ці справи і на який строк будуть продовжувати ваші візи, але вони обіцяли вирішити це питання колегіально після того, як вони побачать, яка кількість таких заявників в Данії. Єдине, на чому наголосило SIRI, є те, що ви маєте підтвердити факт того, що ви зробили все можливе для виготовлення нового паспорту. Це може бути надання документації про те, що ви замовили паспорт і очікуєте його, або скріншот з сайту про те, що паспорт виготовляється, або можете надати квитанцію про те, що ви сплатили держмито за виготовлення паспорту. Тому, якщо ви мали хвилювання на рахунок цього, подавайтеся на продовження вашої візи. Якщо необхідна допомога з подачею документів, звертайтеся до нас, New Workers.